Edge 2015 року, 3,5 літри на автоматичній коробці перемикання, повний привід. На автомобіль встановлені 18-дюймові легкосплавні диски. По комплектації маємо задній парктронік, безключовий доступ на всіх чотирьох ручках, датчики сліпих зон, повний електросклопакет, електрорегулювання передніх сидінь, датчик світла, круїз-контроль, старт мотору з кнопки, велика магнітола з LCD-дисплеєм та задньою камерою з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підрульові пелюстки, задній ряд з центральним підлокітником та зарядками для телефонів. Салон автомобіля у чорній шкірі. Салон автомобіля у бездоганному стані. Має велике багажне відділення та докатку. Ми рекомендуємо даний автомобіль, тому що він чудовий кросовер у своєму класі. Ця машина не потребує жодних вкладень. По доступній ціні. Ціна даного екземпляру 19 900 доларів. Подивитись та придбати його ви можете за адресою Велика Окружна дорога, 22. Хапай авто на Хапай авто.